Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Останню родину з дітьми евакуювали поліцейські з села Єлизаветівка Мар'їнської громади. Жили під обстрілами та в окупації. Історія родини з села Рубці. Протягом доби російські окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів Донецької області. Саме з цієї вулиці Зоскільської починався наступ військ Російської Федерації на Рубці. Кожен будинок тут пошкоджений. Активні бойові дії тут почалися минулоріч у квітні. Майже всі жителі цієї вулиці покинули свої будинки. Олена з невісткою Галиною не поїхали. Вдома чоловіки з інвалідністю.
Виживали, жили. Так. У мене характер хороший, такий позитивний завжди. Нас ми на все бубуги робили. Хоча йшли каблучили по голові шарахнуло, коли хату пробило нас наскрізь. Перебіжками коржики пекли, теж шлакоблок послажували. У нас плитка тут є, на, ну, на дворі шлакоблок послажували. З погріба дивимося. Горить, <laughs> як би сказати, треба вже бігти переворачувати. А так, я ж кажу, що этот, ну, кушали. Ну, наша і худоба ж була, ну, як птиця була, різали птицю, все їли. Ну, що хліб ото не, этот, ну, що пекти, коржики, правда, кушали.
Російські військові, каже жінка, заходили один раз, перевіряли документи.
Іди, Пашунь, іди сюди, моя родина. В погрібі був, під столом був, да, Пашунь? Як стріляли, да? Страшно було, Паш?
Ніч, коли звільняли село, сиділи в погребі, згадує Олена. Про те, що повернулися українські військові, не знали.
Утром встаю, вже наші йдуть. Ідіть, колотіть. Кажу хлопцю, ну чи без ніякого, правда, зайшли, перевірили. Конечно, Україна лучше, да, Пашенька?
Конечно.
Конечно, даже ми общаємося ж, дружимо, все ж, этот, якби сім'ями. Конечно, Україна. Тут і ждали, ждали, ждали. Тих чотири місяці, да, Галя, блін, піпець.
В будинку родини вибиті шибки та побитий дах. Відбудовувати його наразі не планують, каже жінка, тільки після перемоги.
Страшновато, так би сказати, ще ремонтувати. Ми тоді поставляли вікна, воно бабахнуло опять. Шифер собиралися этот, робити, опять же, ж, этот, ну, я ж кажу, що ось забор же у мене весь ото до самого кирпича шиферний забор був у мене повністю. Не, не робимо його.
Обігрівають хату грубкою, так і зимувати планують. Є запас дров, видають безкоштовно та підпилюють пошкоджені дерева, розповідає жінка. Нагадаю, селище було в окупації п'ять місяців. Після звільнення тут відновили електропостачання та газопостачання. Зруйновані вщент шістдесят житлових будинків, пошкоджені всі будинки та об'єкти інфраструктури, розповідає староста Ігор Кряжев.
У нас где-то получается порядка.
У нас понад сто людей з весни повернулися, і молодь трохи повернулася, сім'ї з дітками. Потроху повертаються, бо все одно, як би там не було, дім є дім.
Ігор Кряжев додає, до повномасштабного вторгнення в Рубцях проживали тисячу сто людей, наразі триста вісімдесят сім. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Із села Єлизаветівка, що перебуває під постійними російськими обстрілами, поліцейські евакуюють родину з двома дітьми. Окрім необхідних речей, діти забрали з собою двох папуг.
Хочешь уже выехать?
Ну да.
А в школу?
Да.
В каком ты классе?
В восьмом.
Как, какой предмет любимый?
Химия.
А куда едешь?
В Винницкую область.
Ты уже была там, я знаю, да?
Да.
А друзья есть там?
Ну, пока что нету.
Брат Христини Кирило показує свої іграшки.
Кукурузяник. Уже сломанный, ну ничего. Потом привяжу на клей.
Сильно стреляют у вас тут?
Да не очень. Ну, не сильно, но бывает там, там, там. Но не сильно.
Ты боишься?
Не.
Привык?
Ну,
Ты хочешь уезжать?
конечно.
А тут друзья?
Нет, тут есть девочка одна и мальчик. Они тоже уже уезжают скоро.
Евакуюють родину поліцейські екіпажу «Білий Янгол» на броньованому автомобілі, розповідає начальник поліції міста Курахове Артем Щусь.
На цьому буде завершена евакуація сел Єкатеринівка і Єлизаветівка. Наразі ситуація в цих селах дуже важка. На вчорашній день у нас було дві сім'ї, які ми повинні були супроводжувати. Це ця сім'я, що ми одразу зараз грузимо речі і вивозимо, ще одна сім'я. Але вночі, пізно ввечері, вони самостійно виїхали під нашим супровідом, тому що був дуже сильний щільний обстріл, і люди вже з дітьми не, не, не могли знаходитись.
Станом на сьогодні, за даними прес-служби поліції Донеччини, у рамках обов'язкової евакуації дітей з прифронтових громад області з двадцять третього жовтня поліцейські вивезли сто двадцять шість дітей. Інна Ливанська, Суспільне новини Донбас.
У селі Багатир Великоновосілківської громади внаслідок обстрілів росіян загинули три людини, повідомив Суспільному місцевий депутат Володимир Халабузар.
Це подружжя підприємців, які там працювали. Саме вони жителі Великої Новосілки. Третій – це сусід. Був обстріл касет, з касет попала в їхню будівлю. Дуже часто обстріли, дуже багато зруйнувань, постійні приліти з дальнобійних орудій обстрілюють, тому руйнування дуже велике.
Протягом доби російські окупанти обстріляли дев'ять населених пунктів Донецької області, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Російські війська продовжують знищувати Авдіївку. Минулої доби місто зазнало тринадцять ворожих атак, серед яких дванадцять авіаударів. Руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків. Внаслідок артобстрілів у Лісівці пошкоджено шість будинків.
У Торецьку – два.
Зі ствольної артилерії та касетними боєприпасами росіяни били по Курахівській громаді, зазначив на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Під вогнем перебували Курахове, Трудове, Ганівка та Веселий Гай. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
До одного з під'їздів новобудови веде показувати придбану місяць тому квартиру її власник Павло Костін.
Ось ця квартира моя на п'ятому поверсі. Проходьте. Вона не дуже величка, п'ятдесят сім метрів, але своя.
Виїхавши з Макіївки в дві тисячі чотирнадцятому, орендували помешкання в різних областях, розповідає Павло. Каже, його одинадцятирічний син весь цей час мріяв про власну кімнату і про собаку.
Його мрія — собака. А на орендованих квартирах животних не дуже полюбляють, тому купимо собаку. Він питає кожен день, яку, коли.
Квартиру обирав майже три місяці, розповідає, придбав у кредит під сім відсотків річних. За умовами програми житло має бути введене в експлуатацію протягом останніх трьох років.
Ці забудовники не спів-, ну, не співпрацюють з ЄОселею. Приходиться шукати у власників, хто вже купив у забудовника, у нього перекупляти квартиру.
Та й власники не поспішають продавати квартири позичальникам, розповідає директорка агенції нерухомості Ірина Чекмарьова.
Багато будинків, які здані в експлуатацію, ну, буквально там в минулому році, в позаминулому році, є з чого вибирати. Питання конкретно стоїть до того, що власники бояться цих державних програм. Їх лякають багато факторів, і в основному це розрахунок в гривні на рахунок і що не можна зняти кошти.
Зі свого боку, потенційні покупці квартир бояться ризиків, розповідає пані Ірина.
Дуже багато хто боїться, що припиниться фінансування і що банк тоді е, виставить рахунки по тим відсоткам, по яким вони взагалі іпотеку видають без державного фінансування. Ризиків немає. Є додаткові розходи, так, бо це договір іпотеки, бо це страхування житла, страхування життя. Є багато нюансів, але про всі ці нюанси можуть розповісти працівники банку.
Державна програма «Доступна іпотека сім відсотків» діяла і до початку повномасштабного вторгнення, розповідає заступник директора обласної дирекції Укргазбанку Олег Янголь. Каже, програма дві тисячі двадцять другого року лояльніша.
До війни діяла державна програма сім відсотків з певними нормами. Вона трошки, ну, скажімо так, причесали її, зробили трошки інші правила, чуть-чуть інші. А глобальна програма називається «Доступна іпотека сім відсотків». три відсотки – це для пільгових категорій, а так сім відсотків для всього населення. Бо, наприклад, якщо ти був серед пільгових категорій, ну, наприклад, був лікарем, А потім перейшов е, в іншу сферу. Став ФОПом, наприклад. Ти вилітаєш з тройки, але ти залишаєшся в сімці. Ти платиш далі сім відсотків.
Окрім пільгових категорій позичальників, основна різниця між цими програмами – вимоги до житла, пояснює Олег Янголь.
І сім відсотків програма трошки складніша щодо вимог житла. Програма е, доступного житла «ЄОселя» направлена не для збільшення ринку продаж, а для запуску економіки. Тому семивідсоткова програма орієнтована на нове житло. Там є вимога трьох років, не старше трьох років е, введення в експлуатацію.
Зі слів Олега Янголя, за час дії програми банки-партнери видали дев'яносто п'ять кредитів. Скільки із них під сім чи три відсотки, говорить, не розмежовують, оскільки станом на сьогодні це єдине іпотечне кредитування. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
У центрі села Студенок волонтери в казанах на дровах варять борщ.
Сегодня в меню у нас борщ. Приготовление началось еще со вчерашнего вечера. Чистка овощей, нарезка. А с шести утра мы только его варим. Сейчас залаживаем зажарку.
Щодня волонтери впродовж двох тижнів готують п'ятсот порцій гарячих обідів для жителів сіл Студенок та Яремівка, каже координатор проєкту Максим Горбунов.
Кожен день у нас е, різне меню. Це каші, це куліш, плов, борщ. Е, Наші повара дуже ретельно відносяться до своєї справи. Е, Вони у нас гурмани. Е, І е, ще фішка е, в нас е, то, що сам шеф-повар, він розвозить свою їжу. Тобто, якщо він щось там накосячив, він е, відразу получає ві- е, відгук.
Борщ хвалят. Люди здесь любят борщ и разбираются в борщах. Так мы стараемся.
Помічник шеф-кухаря – волонтер Віталій. Він розповідає, чотири місяці тому долучився до команди благодійників.
Все приготовить, нарезать, помочь, чтобы ничего, как говорится, не прогорело.
Допомагають волонтерам і місцеві жителі. Людмила принесла зелень зі свого городу.
Петрушку, да, спасибо.
Виталя, тебе На борщ.
Спасибо. Да, спасибо, что вы нам помогаете.
Юлія, яка переїхала до Студенка із Сєвєродонецька, допомагає розливати борщ у порційні лотки та роздає односельцям.
Їжа дуже смачна, хлопці дуже стараються, намагаються всіх накормити, щоб всі були люди ситі та здорові.
Меню дуже різнокольорове, різнобарвне, дуже смачне. Чому вирішила допомогти? Є така, є такий вислів дуже гарний: ніхто крім нас. А хто, як не ми, будемо допомагати? Ну і крім того, хлопці без жіночої руки ніяк не, не справляються. <laughs> Тому так було запропоновано і вирішила допомогти.
Борщ смачний, та все смачне.
Дай бог здоровья, конечно, умницы ребята. И вообще спасибо, что они приезжают, и помощь какая-то и нам, и всем, и так что большое им спасибо. На вкус это вообще отлично все. Дома такое не изготовишь, как они здесь готовят. И борщ, и картошка, и каша, все нравится.
Дуже смачно усе готують. Дякуємо.
Проєкт «Польова кухня» реалізує благодійний фонд із Дніпра К дванадцять.
Цей проєкт існує вже більше року. Перше місто, де окуповано, в яке завітала наша команда, був Тростянець. Потім Охтирка, Балаклія, Снігурівка. І в цьому році це в нас вже четвертий проєкт. Ми їх присвятили селам, де окупованим та постраждалим, які повертаються до життя.
За словами Максима Горбунова, розрахований проєкт на двадцять один день. Далі волонтери обиратимуть для польової кухні інші деокуповані села, де немає централізованого газопостачання, водопостачання, магазинів та регулярного транспортного сполучення. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.